Hi, John. What did you have for lunch today?
Привіт, Джоне. Що ти сьогодні їв на обід?
Hi, Sarah. I had a quick snack.
Привіт, Саро. Я перекусив на швидку руку.
Just some chips and soda.
Трохи чіпсів та газировки.
Not very healthy, I know.
Я знаю, що це не дуже корисно для здоров'я.
Sometimes we all eat junk food.
Іноді ми всі їмо шкідливу їжу.
But it's important to eat a nourishing meal, too.
Але також важливо вживати повноцінну їжу.
You're right, I should eat better.
Твоя правда, мені треба краще харчуватися.
What did you have?
А що ти їла?
I had a homemade meal.
У мене була домашня їжа.
My mom made a delicious salad with fresh produce and organic food.
Мама приготувала смачний салат зі свіжих натуральних продуктів.
That sounds great. Homemade meals are always better.
Чудово, домашня їжа завжди смачніша.
Yes, they are. Fresh produce like vegetables and fruits are so good for us.
Так, це правда. Свіжі продукти, такі як овочі та фрукти, дуже корисні для нас.
They are perishable, so we need to eat them quickly.
Вони швидко псуються, тому нам потрібно швидко їх з'їсти.
I agree. I usually eat a lot of ready meals because they are easy.
Згоден. Зазвичай я їм багато готових страв, тому що це просто.
But they have many additives and are full of processed food.
Але в них багато добавок і напівфабрикатів.
Yes, those additives are not good for our health.
Так, ці добавки не корисні для нашого здоров'я.
We should eat more natural food.
Треба їсти більше натуральної їжі.
I know, sometimes I spoil my appetite by eating too many snacks before dinner.
Я знаю, іноді я псую собі апетит перекусами перед обідом.
Me too, but I try to wait and eat a square meal.
Я теж так роблю, але я намагаюся зачекати і їсти рівномірно.
It keeps me full for longer.
Так я довше залишаюся ситою.
I like that idea.
Мені подобається ця ідея.
Maybe I should try it.
Можливо, мені варто спробувати.
Do you ever eat gourmet food?
Ти взагалі вживаєш вишукану їжу?
Sometimes, when I go to a nice restaurant.
Іноді, коли ходжу в гарний ресторан.
Gourmet food is tasty, but can be expensive.
Вишукана їжа смачна, але вона дорога.
True, I need to work up an appetite before I eat a big meal.
Це правда. Мені потрібно нагуляти апетит перед тим, як з'їсти велику порцію їжі.
Maybe I'll go for a run before dinner.
Можливо, я піду на пробіжку перед вечерею.
Good idea. Exercise is great.
Чудова ідея. Фізичні вправи – це добре.
Then you can enjoy a slap up meal.
А потім ти зможеш насолодитися легким перекусом.
Yes, a slap-up meal sounds perfect after a run.
Так, легкий перекус після пробіжки – це ідеально.
Thanks for the tip, Sarah.
Дякую за пораду, Саро.
Anytime, John. Enjoy your dinner.
Нема за що, Джоне. Приємного апетиту. І вам приємного апетиту, хто щось їсть під англійську. Дякую за перегляд. Бережіть себе.